Порізи на шкірі залишають шрами. Лікарі кажуть, що коли інфаркт, залишається рубець на серці. А це наші рубці на нашій душі. Пам'ятайте, що незалежність дається дуже важко і страшною, і великою кров'ю. З Днем Незалежності і Царство Небесне, і вічна слава нашим воїнам. Слава Україні!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.